Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Поглянемо з вами новинки, акції та щось цікавеньке. Почнемо з новиночки. Ось такий набір пряників імбирних 6 штук. Вага 110 грамів. Коштують вони 69. Варіанти різні. Погляньте, ось такий ще варіант. Це такий гарнесенький. Це теж новинка, набір пряничків і посипочка йде. Вага 145 вже грамів. Ціна 34. Ось така новинка теж з'явилась. Шоколад молочний, 100 грамів для діточок. Щось такий варіант. По 69. Цукерки, набір цукерок шоколадних з молочною начинкою 80 грамів по 59. Ще ось такий варіант пряник імбирний 45 грамів. Так, зайченятка. Погляньте, які гарні. Поглянемо, скільки ж коштує, по 17. І вушка зайченятка ось такі по 15. Родзинки 75 грамів в упаковці по 12 гривень. Посипки добрик різні йдуть. Блакитні, жовті по 12. Це вже велика посипочка йде, така 80 грамів в упаковці по 39. Посипочка блакитна, рожева по 9. Ще набір декору ось такого. Малесенькі курчатка йдуть по 22 гривні. І ось такі ще курчатка, зовсім малесенькі, також по 22 гривні. Набір барвників харчових для яєць. 5 барвників в наборі. Ціна по 9. Ось такий барвник для яєць поштучно. Синій, червоний, жовтий по 5 грамів, по 4. Амоній розпушувач для випічки 8 грамів по 4. Ванільний цукор 8 грамів по 5.
І ось такий ванільний цукор, натуральна ваніль. Також 8 грамів по 22 гривні. З'явилась ось така новинка. Стрічка термоклейок на курячі яйця на Великдень. Різні малюнки, квіти, дитячі малюночки, візеруночки. Ціна по 5. Від Добрик стрічка термоклейок з різними також малюнками. Великий асортимент по 7. Поглянемо з вами на лампадки. Ось перший такий варіант: лампадка скляна, кришка пластик з квіткою по 99. Ось такий варіант. Лампадки теж скляні. Героям слава, слава Україні. Кришки також пластик. Ці коштують 99 і поменше. Ось такий варіант лампадки, теж з квітками різними. Кришка пластикова, а лампадка скляна. Ці коштують по 77. Тарілочка фарфорова фігурна, курочка, жовта та зелена. На цьому тижні знижка, погляньте, 149, а коштувала 179. Поглянемо з вами на біжутерію. Ланцюжок на шию з підвіскою, хрестик. Ціна 39. Ось такий варіант. Ланцюжок і хрестик 49. Каблучка молодіжна, різна кольорова по 14. Браслет на руку дитячий для дівчаток по 9. Ланцюжок на шию з підвісочкою, квіточкою з такою по 19. І ось такий варіант. Ланцюжок з підвіскою, срібло по 12. Сережки жіночі, металеві кільця по 24 гривні. Брошка булавка, металева, котик, чорний і білий. Ціна по 29. Ось такий варіант. Брошка булавка металева По 29. І маленька ось така брошка-булавка. Ціна 14. Браслет жіночий металевий на руку. В сріблі та в золоті. Поглянемо, скільки коштує. По 29. Ще ось такий варіант. Браслет на руку, металевий жіночий, в золоті та в сріблі. Скільки ж коштує? По 29. І ще ось такий варіант. Браслет на руку жіночий, металевий, йде з декором. По 34 гривні. Сережки гвіздочки, металеві фігурні, невеличкі. Ціна їх по 29. Ось такий варіант з декором. Поглянемо, скільки коштують, лише по 9. Намисто на шию жіноче з перлин. По 29. І ось такий варіант намисто на шию перлинки. Також 29. Фумігатор від комарів. Ціна 39. Ось такий набір. Фумігатор рідина від комарів. Набір коштує 88. Спрей від кліщів, об'єм 100 мл 69. Спрей від комарів 100 мл 59. І ось такий спрей від комарів, об'єм також 100 мл 64. І з'явилися пластини від комарів 10 штук, без запаху, по 19. Електрочайник Лібертон, потужність 1500, об'єм літр 800, скляний, ручка пластик, кришка металева. Зі знижкою 585, а коштував 649. Гарна знижка. Ось такий варіант. Чайник Лібертон, потужність 1500 на літр 800, 398, а коштував 499. Чайник для заварювання чаю скляний з пластиковою ручкою та кришкою на об'єм літр 500. Щось такі варіанти.
189. Клібертон, блендер, потужність 1000 Вт, 7 в одному, має мірний стакан, різні вінчики для взбивання, ємність пластикова на 400 мл об'єм. Ціна зі знижкою 1498, а коштував 1899. Знижка діє до 2 квітня. Зверніть увагу. Погляньте, яка з'явилась новинка. Кухонне приладдя, шумівка кухонна, пластик, нейлонова, з отворами, достатньо велика, по 119, ложка з отворами, теж пластикова, по 119, ополоник. Ой, погляньте, який цікавий, з отворами, теж пластик 119, ложка для спагетті по 119, ложка, ось такий варіант 119 і лопатка з отворами, також пластик по 119. Цілий набір. З'явилась ось така теж новиночка, підставка для столових приборів дерев'яна, 3 відділення. Достатньо така велика підставка по 249 гривень. Щипці кулінарні металеві зі знижкою по 34 гривні. Ось такий варіант. Щипці металеві, кулінарні, іншої форми по 39. Малесенькі щипці кулінарні, металеві. Ручка металева, а щипці пластик по 19. І ось такий ще варіант. Щипці кулінарні металеві, як лопатка, по 39. З'явилась ще ось така новинка, ємність для спецій скляна. Кришка дерев'яна. На об'єм 100 мл. Ціна 39. Форма для виготовлення морозива. 4 форми в наборі. Форми різні.
По 77, це новиночка. І ось така форма для виготовлення морозива. 6 форм в наборі зі знижкою 129. З'явилася ось така новинка: чай заварний розсипний. Честер, чорний, чорний, чорний і це чорний. А ось це зелений чай. 80 грамів в упаковці по 88 гривень.